Олександр Савченко, банкір і доктор економічних наук. Вітаю вас, пане Олександре.
Так, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яка в Україні ситуація? Чи загрожує нам дефолт і в якому разі?
Звичайно, дефолт загрожує. Тут переді мною виступав шановний експерт, але він досить неадекватно уявляє проблему.
Це ви маєте на увазі Олександр Паращій, який в сюжеті?
Ну, там, може, Паращій.
Добре, просто щоб глядач зрозумів.
Так, проблема не лише полягає в виплаті боргів. На жаль, ситуація така, що Кабінет міністрів розраховується за всі енергопоставки грошами Національного банку. Тобто він бере з тих же резервів. І от якщо сплюсувати боргові зобов'язання і витрати на закупівлю газу, то ситуація стає критичною. Я навіть вам скажу, місяць, це десь квітень місяць, це вже дедлок, тобто гроші закінчаться в країні. І тому конче потрібно, звичайно, досягти угоди з Міжнародним валютним фондом. І треба правду казати, що бюджет, який був прийнятий, він абсолютно провальний, він базується не на економічних реформах, навпаки, він збільшив тиск на бізнес і на населення, збільшив витрати державної влади. І, по суті, він відтворює ту стару модель, яка існувала за часів Януковича і в минулому році. Тобто абсолютно провальна зараз іде економічна політика. Ну, давайте будемо сподіватися, що якось Міжнародний валютний фонд вплине на наш уряд і Національний банк. Тому що,
Нам скажіть, наскільки реально, що все ж таки Міжнародний валютний фонд дасть гроші?
думаю, реально, тому що основний сценарій пана Путіна – це дефолт в Україні. Тобто вся остання економічна і військова політика Росії спрямована на те, щоб Україна оголосила дефолт. Чому це дуже важливо для Путіна? Тому що в разі провалу економічної політики України Путін може навіть відступити навіть у військовому плані. Він скаже: ну ви хотіли Україну, так, вона з вами попрацювала півтора року. І що сталося? Стався дефолт, провал, Вони не здатні існувати в західній цивілізації, тобто в нормальній цивілізації. Їм треба назад до нас, московську православну цивілізацію, під нашу опіку. Ну, звичайно, це буде демагогія, але це буде, ну, по суті, така словесна завіса. І потім він відступить, ну, це на мою думку, і Захід скасує санкції. І це дасть можливість Путіну самому уникнути дефолту. Тому що зараз ситуація в Росії, ну, така ж погана, як в Україні. У нас вона погана через неадекватну чи провальну економічну, монетарну, валютно-курсову політику, а там вона неадекватна через зовнішню політику, через манікальну політику Росії стосовно України.
Пане Олександре, вибачте, що перебиваю. Тоді оця заява про те, що виплати по російському кредиту, що Росія може вимагати від нас швидше виплатити ці 3 мільярди доларів. Ця заява, вона, до речі, з посиланням на деяких представників у російській владі, тобто немає конкретної людини, яка про це сказала. Це що, це натяк Україні, що...
Росія вичікує, наприклад, якщо місія поїде і не надасть допомоги Україні, я впевнений з вирогідністю 100%, що Росія буде вимагати дострокового повернення цих 3 мільярдів. І це означає, по суті, в такому випадку, ну, дуже швидкий дефолт України. І тому зараз завдання влади, ну, по суті, схаменутися. Я би призвав навіть і президента більш уважно ставитися до економічних реформ, до економічної ситуації в Україні, тому що зараз все вирішується, на жаль, в сфері фінансів.
В той же час ви зазначили, що МВФ може нам надати гроші.
Так.
Якщо надасть, за рахунок цих грошей, а тоді Росія вимагатиме цих 3 мільярдів, перше запитання, і за рахунок цих грошей чи можемо ми їх погасити?
Ні, якщо буде масова підтримка України, знову таки авансом, тому що, звичайно, зрозуміло, що за місяць ми не почнемо реформи, тому що нема ніякого плану реформ. Навпаки, в Україні йде контрреформи, контрреволюція економічна. Тобто ситуація дуже складна, і от новий склад міністрів, він мене дуже сильно розочаровує. Але геополітична ситуація зрозуміла для Заходу, для всього світу. Тобто, якщо зараз не допоможуть Україні, то це дестабілізує навіть глобальну ситуацію, тому що не можна допустити тріумф плана Путіна. І, на жаль, Захід зараз теж є заручником економічної політики України. І, думаю, ситуація буде така. В черговий раз Міжнародний валютний фонд дасть нам гроші під обіцянки виправити бюджет, розпочати економічні реформи, почати скорочувати державні витрати і припинити корупцію. Він нам повірить і, скоріше за все, дасть 2 мільярди з умовою, що дасть ще 2, тому що нам треба реально 4 до літа отримати цей мінімум, якщо ми почнемо принаймні рухатись в правильному напрямку. Зараз ми рухаємося в зворотньому напрямку, далі від реформ, далі від економії державних витрат. І такий статус-кво нікого не влаштовує. Ні нас, ні Захід, ні Міжнародний валютний фонд. Він влаштовує Росію. Ну, по суті, зараз іде підігрівання економічній чи там глобальній політики Росії, на жаль.
Так, бачимо цю ситуацію. А от, пане Олександре, як ви вважаєте, все ж таки бюджет, можливо внести зміни? Які зміни потрібні? Чи його взагалі потрібно повністю переписати?
Зміни дуже прості. Треба відмовитись від нових податків, які уряд впровадив, ну, наприклад, оподаткування всього майна. Це не дає ніяких додаткових доходів в бюджет, але вбиває галузь, наприклад, будівництва. А будівництво, відповідно, блокує розвиток такої галузі, як будівельні матеріали і навіть техніка будівельна. Ну, це, в принципі, злочин, от це, що відбувається. Треба відмінити податки і треба реально скорочувати державні витрати. Ну, я от один приклад наведу. Да? Ми кажемо про децентралізацію. Ми уклали хартію з Європейським Союзом стосовно місцевого самоврядування. І, по суті, що це означає? Ми маємо в три рази, уявіть собі, в три рази скоротити чисельність чиновників і місцевих, і центральних. Тобто в три рази має стати менше органів влади на місцях і в Києві. Реально це в три рази. А зараз влада каже, ми хочемо на 10% скоротити державний апарат. По суті, зараз не депутати, не Кабінет міністрів керують ситуацією, а апарат. Апарат у нас настільки сильний, оцей бюрократичний апарат, що він керує всім.
Так.
Я вже казав, що за всю нашу історію лише пан Лазаренко зміг зламати апарат, але потім зламали Лазаренка.
Всі решта, прем'єр-міністри, вони під владою апарату. І апарат, звичайно, тримає статус-кво. Він не дає реально скоротити витрати. Я підкреслюю, мова йде не 10%, а в три рази.
А втричі.
Це десятки мільярдів.
Три рази, так.
А взагалі нам треба скоротити витрати державного бюджету десь на 100 мільярдів гривень. А ми їх збільшили.
Це реально?
Це реально.
Це реально.
У нас є величезні резерви.
Дякую вам, пане Олександре. Вибачте, часу замало. Це був Олександр Савченко.
Тобто надія є.
Сподіваємося.